Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві, розважання. І запрошую черговий раз віддати себе в руки Божі. І сподіваюся, що сьогодні те, про що ми зранку говорили, я вас просив зробити цей експеримент абсолютної покори Богові, ви зробите зараз вечором ці молитві, розважання, певний підсумок. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами стихи з книги Псалмів. Навіть коли б я ходив долиною темряви, я не боюся лиха, бо ти зі мною. Жезло твоє і палиця твоя, вони дають мені підтримку. Те, про що ми говорили зранку, те, про що нам Господь говорив зранку в своєму стиху, що Він є наш пастир, Він є той, хто про нас турбується, і нам нічого не бракуватиме, якщо ми йому будемо довіряти. Це був заклик до покори, це був заклик до того, щоб ввірити своє життя Богові, стати, знаєте, наче та, це так, як от вівці, які довіряють своєму пастухові. І от сьогоднішній вечір – це підсумок того всього. Протягом дня, коли вівці є зі своїм пастухом, коли вони його слухають, слухають його голос, чи той, чи те, що він використовує, щоб їх збирати докупи, там, чи сопілку, чи ще щось. Так вони використовують, тобто привчають тварин до того, щоб вони його слухали. Тобто, поки вони цілий день з ним, вони завжди були в безпеці. І от зараз приходить вечір, пастух завжди гане, жене свою отару в безпечне місце. В місце, де вони будуть в спокої. І от сьогоднішній стих, оцей вечірній стих нам і це про це каже. Що навіть якби я ходив долиною темряви, я не боюся, бо я чую голос Божий, бо я чую, як Бог мені говорить і каже, куди я маю рухатись, що я маю робити. Тобто рухатись долиною темряви в теперішній час – це якраз бути в вирі всіх подій. Це не піддаватися спокусі, це навіть в часі війни зберігати свою людяність.
Знаєте, багато людей питаються, як? Як зберегти свою людяність і не мати ненависті до своїх ворогів? Так, щоб ми не, при цьому не ви, у нас не виникало зла. Зберігати людяність – це робити свою роботу і не намагатися впихнути свій розум, своє бажання в когось іншого. Це їхній вибір. І на їхній вибір не повинен в нас е, викликати незадоволення. Ми маємо вибирати Бога і весь час іти за Ним. І от коли я йду за Богом, коли я дотримуюсь Божих законів, Божої заповіді, то я долаю оцю темряву. Я не маю цієї ненависті, і я тоді спокійно іду, впевнено по цьому життю. Жезло твоє і твоя палиця, вони дають мені підтримку. Бо, знаєте, я думаю, всі бачили фото, малюнки оцих пастухів, які мали довгу палицю, такий гачок. Це не просто так вони мали. Цією палицею вони, коли бачили своїх овець, вони, знаєте, наче їх підтягували, відтягували назад, повертали їх назад. Не давали цим вівцям упасти. Те саме Господь Бог робить з нами. Посилає нам людей, посилає якісь обставини, які не дають нам впасти. Але все це можливо тільки тоді, коли я кажу Богові: ось я, ось моя справа, благослови, а я роблю. Я думаю, що кожен з нас переживав в своєму житті моменти, коли він затримався вдома, тому що не міг там ключі знайти на машину. А потім в дорозі він бачив аварію. І по часу це якраз було місце, коли він там мав бути. Чи коли якась справа, ми намагалися її виконати, а не виходило. Все валилося з рук, ми кидали і йшли геть. А як потім виявилося, воно не потрібне було нам, а знаходилось е, набагато інше, краще рішення. Тобто момент довіри Бога. І навіть зараз, ввечір, ми маємо довірити своє життя Богові. Маємо цей момент пережити. Я йду спати. І значить, я віддаю своє життя тобі, Боже. Охорони мене від тих всіх ракет. Охорони від тих всіх прильотів, які можуть бути.
Благаємо Тебе, Господи. Знаєте, момент довіри. Оця Божа рука, вона завжди нас підтримує, але треба тільки просто самим дозволити Богові це зробити. Ми не повинні з Богом сперечатися. Ми не повинні противитись Богові. Бо тоді ми втрачаємо все. Жити з Богом – це мати впевненість. Жити в молитві, якою ми маємо регулярно молитись, це мати порядок і захист. Бог є наша впевненість. Коли людина вірить, вона має силу. Бо людина без віри, вона перекоти поле. Сьогодні тут, завтра там. Немає постійності. Людина без віри, без сили. Вона не має сили і розуміння цього життя. Бог дає нам відповіді на все. Просто потрібно почути те, що Він нам промовляє. Промовляє через Святе Письмо, промовляє через молитву, промовляє через священника, промовляє через друзів, знайомих, дружину, чоловіка і навіть через дітей до батьків промовляє Господь. Просто маємо навчитися чути правду про себе і не боятися цієї правди. І коли я чую правду про себе, коли я її не боюся, я є, приймаю її. Ось це і є жити в покорі Божій. Визнати, що я потребую допомоги. І я цю допомогу шукаю і приймаю. Господь наша кріпость. Він наш пастир. Він той, хто береже наше життя. Просто ми маємо навчитися бути йому покірними. А той, хто не хоче бути покірним, він буде йти шляхом війни, ненависті і злоби. Він буде йти шляхом знищення себе самого. Не просто знищення інших, але в першу чергу він буде знищувати себе сам. То щоб цього не було в нашому житті, маємо проявляти Богові абсолютну покору. Все в своєму житті віддавати Йому, просити в Бога благословення, молитись, говорити з Ним, чути те, що Він нам відповідає.
І тоді, навіть коли я буду йти дорогою темряви, мені не буде страшно, бо я знаю, що є мій пастир, є мій Отець Небесний, який мене захистить і попровадить. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч. Усіх наших військових, кожного, який зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби М Н С і пожежників, прикордонників, поліції. Всіх наших українців, які перебувають на окупованій території, просимо Тебе, Господи, захисти і збережи, а наших полонених всіх поверни живими і неушкодженими додому. Благаємо Тебе, просвітли серце, розум і душу усіх наших ворогів, щоб вони склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України. Більше ніколи не могли ні з ким воювати, визнали всі свої злочини і розкаялись в своїх гріхах, отримали відповідне покарання. Просимо Тебе, Господи, благослови і захорони нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра, в неділю, наш день розпочинається в дев'ятій годині Божественної літургії, яка розпочинає нашу молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!